Волонтер із Чернівців започаткував челендж «сто днів донатів».
Вірна людина, вона робить правильні речі, бачу, що він унікальний. От, історичні кліки, тому що от долучаються до цього, кого донатити
Історичні кліки – такий гештег тепер прописує під скріном кожного свого донату Олександр Науменко. Чоловік волонтерить вже давно, завжди допомагає нужденним і часто знаходить за потребами те, що знайти, здавалось би, неможливо. Нещодавно вирішив ще й щодня відправляти кошти на військові та гуманітарні збори. Сьогодні він надіслав чергові сто гривень. В цей раз волонтерці Яні Статній, яка постійно їде на схід з гуманітарними місіями.
Крім того, що я просто зараз закину їй гроші, от, я тут пишу обов'язково від кого це, що це сьогодні четвертий день, четвертий uh-huh. день донатів. І я собі просто придумав такий хештег, я побачив, що він унікальний. От, історичні кліки, тому що от в декілька кліків ми можемо зробити неймовірну річ.
Олександр розповідає, його обурює бачити, що безліч людей, схоже, починають забувати про війну у власній країні, тому впевнений, треба щоразу започатковувати нові ініціативи.
Мій меседж в першу чергу – це донатити не великим організаціям, не великим там благодійним фондам, а саме невеликим організаціям, невеликим благодійним фондам, особливо волонтерам, які займаються власною ініціативою, тому що я бачу, що в них потихеньку починають опускатися руки.
Ініціативу Олександра підтримують його друзі та колеги. Михайло уже кілька місяців працює разом з ним. Зізнається, доєднується до челенджу донатів, адже важливо наближувати перемогу власними зусиллями.
З е, періоду літа, осені двадцять другого року люди все більше забували взагалі, що у нас в країні ну, відбувається війна, і забували про донати. І такими ініціативами, які започатковував Сашко, він нагадує людям.
Немає маленьких донатів, переконаний волонтер, але кожен повинен долучитись до допомоги військовим та постраждалим від війни.
Зараз у нас іде таке невелике е, якби знецінення того, що робиться. Можна там не донатити величезні суми або не донатити взагалі, але тим не менш ходити, плести маскувальні сітки, ходити на розвантаження, там гуманітарну допомогу. Треба толерантно ставитися до культури донатів, тому що у кожної людини різні можливості, різні люди по-різному заробляють.
Олександр уже знає, кому задонатить чергових сто гривень завтра. Зізнається, потреб і зборів зараз багато. Закликає людей теж долучатися, переводити сотню і розповідати про свій внесок у соцмережах.
Волонтерка, якою я пишаюся, ну, чим я
І, звісно, не забувати хештег «Історичні кліки».
четвертий я ще на донат, вона знову.
Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.